Сьогодні в програмі «Регент хору» відбувся вступний іспит. Давайте разом подивимось, як це відбувалося.
Е, Я дуже задоволена тим, що я прийшла сюди. Е, В мене було дуже велике бажання навчатися тут, і я надію, що я пройду і буду служити Богу е, в церкві, трудитися.
Я вибрала саме ваш заклад, тому що вважаю його досить популярним. Багато чула позитивних і хороших відгуків. Е, Багато хто рекомендував поступати саме до вас. І я, б- я бачу себе майбутнім регентом нашої церкви. З вашою допомогою я можу втілити свою мрію в реальність.
У мене знайомий, він тут навчався, і він порекомендував. А я дуже хотіла, у мене дуже велике бажання вже давно є <laughs> навчатися. Вот. І так.
Я приїхав на екзамен для того, щоб отримати знання, а знання для того, щоб піднімати хора, щоб виводити на новий рівень.
I can't do nothing with you.
Вчились на недільну школу і разом попадали сесії на це із регентами. І завжди ми там зверху сидимо, вони тут співають, завжди хотіли з ними співати. І так, Р Д С А – це взагалі життя класне.